Зараз я вам покажу, куди я витратила гроші на цій книжковій країні. Перша книга – це комікс «Дюна». Це було моєю бажанкою, тобто це не було спонтанною покупкою, я прям дуже сильно хотіла її. Я обожнюю комікси по Дюні, які робить Р М, за їх просто неймовірні малюнки. Наступна книга – це була спонтанна покупка, це комікс, називається «Тіла». Чотири вбивства, четверо детективів, чотири епохи. Є на Netflix одноіменний серіал по цьому коміксу, проте я його не додивилась, бо мені було нецікаво, але я вирішила, що, можливо, цей комікс буде кращим, і мені дійсно буде цікаво читати цю історію. Наступну книгу буде дуже легко вгадати по пакету, я думаю, ви зараз дуже швидко здогадаєтесь. І так, це перша частина коміксу «Берсерк». Точніше, це перші дві частини коміксу «Берсерк». Представники видавництва назвали мені це якимось розумним словом, але по факту вони будуть видавати не одну частину в одній книзі, а одразу дві частини в одній книзі. Мета, я думаю, скоріше за все, щоб зробити комікси більш доступними, тобто набагато дешевше видати дві частини в одній книзі, ніж кожну видавати окремо. Це просто легендарний комікс, напевно, один з найбільш легендарніших коміксів. І ось тепер він у мене. Я не збиралась його купляти, скажу чесно. Я колись хотіла його купити, але мене зупинило те, що в ньому сорок дві частини. І в минулих відео я розказувала, що я більше ніколи не буду збирати серії коміксів. Ніколи. А особливо, якщо вони ще не видані. Але я збрехала. Ось, тепер я буду збирати Берсерк. Із цікавого, разом з самим коміксом в подарунок мені йшла закладинка. Крім того, тут було маленьке татуювання. Я так розумію, воно теж пов'язано з цією серією. Проте предмет, який дійсно мене зацікавив і змусив придбати цей комікс, це плакат. Дуже неочікувана покупка, яка дуже контрастує з коміксом Берсерка, це «І зійде крига» Ханни Грейс. Цю книжку я придбала не собі, а своїй подрузі. Це любовний роман, він вісімнадцять плюс, і дівчата на стенді Megogo Books мені сказали, що це дуже хтива історія, і вона обов'язково сподобається моїй подрузі. І моя найкраща покупка з книжкової країни – книга, яка, напевно, буде моєю улюбленою і найгарнішою в моїй бібліотеці, це «Цирцея» Мадлен Міллер. І це, я так розумію, лімітоване видання. Зараз ви бачите, це супер обкладинка. Але під суперкою ця книжка ще більш нереальна, вона неймовірно гарна. Тож, це все, що я купила на книжковій країні. Діліться своїми покупками в коментарях.